Нині Євангеліє каже: Господи, помилуй і зціли майже мертву дочку Яїра. І коли вже йшли зціляти, а вона вже померла, Господь благословив по вірі батька підняти дівочку до життя. І ми просимо, Божа Мати, молитвами Твоїми, молитвами святих наших, благослови, щоб наші діти по нашим молитвам всегда були у нормі духовній, а десь котрі падуть вірою або ослабівають, Боже, поможи нам, щоб наші молитви вертали їх у сім'ю християнську, бо лише так поступає. Ми тоді настоящі християни православні, подлинні потомки і наслідники кирило-мефодіївської традиції в язикові, в культурі, в релігії і в традиціях, а в вічності віруємо. В'єдно з нами многі народи, котрі держаться православ'я. А ми так молимося і за Чехію, і за Словакію, бо вони з нами тут сусіди рядом, а жили ми і не в державі з ними. Також молимося і за нашу країну, за нашу українську православну церкву, за всіх тих, хто терпить гонення, за віру Христову несправедливо, бо, підкреслюю, ні одного доказу не є, що десь знайшли спецслужби священника шпіона. То, що знайшли вище дві тисячі зрадників і вже осуджені як зрадники і предателі іменно з числа спецслужб, пожалуйста, займайтеся собою. А нам ліплять що? Мене ведь судять за порушення рівноправності релігії. Но саму статтю сто шістдесят першу, а суд маю двадцятого, неправильно протолкували. Юристи сміються із прокурорів і суддів, бо сто шістдесят перша стаття гласить так. Хто чоловік, котрий має повноваження, порушує рівноправність другого, наприклад, мер города не хоче прийняти на роботу учительку або спеціалістом, або мадярку, або русинку, або німкиню по язиковому, або повість, ага, ти ходиш до тої московської церкви, я тебе не прийму, в такому случаю вступає формальне порушення ця стаття. Но мені приписали, що я в своїй проповіді заборонив, цитую, заборонив українському народу переходити на Різдво двадцять п'ятого грудня. У мене що, є ресурс заборонити? А якщо ми казали, що ми се держимо старого, то не значить, що ми комусь мішаємо. В проповіді підкреслено було, а хто має бажання, та йдіть. Но експерти то не виділи. Слідовательно, ніякого не є поняття, ніякої доказу про порушення статті. Мало того, елементарно не є хуліганства, не є абсолютно ніякої зацепки.
В моєму ділі не є ні складу злочина, навіть події, нічого не є, нуль. А вони роблять вид, що судять. І в тій ганьбі медленно згорають то ті, котрі роблять. Ну я підкреслюю, не обіжаюся ні на суддю, ні на прокурорів. Почому? Виконують приказ. Значить, що мені треба робити? А в'єдно прошу вас молитися: Боже, поможи нам, щоб ми всьому противостоянню грамотно, розумно, смиренно, по любові відстоювали свої права. Просимо у Бога, щоб Господь нікого не наказував за нас. Най Бог наказує людей наших, тих ворогів наших по другим случаям, за нашим нет. Бо ми хочемо піти на страшний суд, щоб честь і совість була наша чиста. Коли четвертий раз осудили митрополита Арсенія, представте, в один день йдуть чотири суди, возять його в різні суди, і всі його посудили. А він сказав: ви думаєте, що ми проіграли? Ні. Ми осталися з Богом, і совість наша чиста. А що вони? А вони проіграли, тому що розтоптали і національні закони, і міжнародні закони, які вступають у силу, якщо щось не є із місного. Що ж ми кажемо: Господи, Ти нині зцілив дочку Іра, Ти нині зцілив жону кровоточиву, котра лиш коснулася ризи, крайчика ризи. Господи, ісціляй нас, бо ми дерзаємо православні не лише до ризи коснути Ісусової. Ми йдемо причащатися тіла і крові Христової, а хто случайно не готовий до причастя, ідуть під чашу. Бо чаша наша теж ведь одежа Ісуса. В ній тіло і кров Христова. Хто підходить під чашу, він і йде, яка та жона кровоточива, прикоснутися ризі Господнів, прося благословення і зцелення. І ви несіть благословення в свої дома, мир вам і радость, і благословення від Господа Ісуса. І молитвами всіх святих держимося в єдинстві з канонічною церквою, бо лем так діти Божі православні, з традицією Кирило-Мефодіївською, а в вічності й наслідники Царства Божого. Амінь.